Привіт, мої любі! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я приготую шоколадний торт, який так і назвала «Шоколадний шоколад». Для цього мені потрібно чотири яйця, щіпка солі і сто сорок грам цукру. Взбиваю все п'ять-шість хвилин. Коли яйця з цукром вже взіб'ю, тим часом готую далі. Какао сорок грам заливаю гарячим молоком вісімдесят мілілітрів і перемішую. Тим самим заварюю какао-порошок, і він максимально розкриває свій смак та аромат. До нього потім додаю сто грам олії і все пробиваю блендером до однорідної маси, яка нагадує шоколадний ганаш. сто тридцять грам борошна змішую з розпушувачем і перемішую. Розпушувача потрібно вісім грам. Тепер додаю сухі, сухі інгредієнти до взбитих яєць. У два етапи і обережно перемішую або лопаткою, або вінчиком. Обережні рухи знизу до гори. Трішки тіста додаю до какао-маси, тим самим я полегшую шоколадно-масляну масу. Також все перемішую лопаткою. Тепер все поєдную та перемішую.
Випікати можна або в одній, або в дві форми. Я вибрала одну. Ось така маса в мене получилася. Діаметр форми у мене вісімнадцять сантиметрів. Випікаю в режимі верх-низ без конвекції. Духова шафа повинна заздалегідь розігрітися до ста сімдесяти п'яти градусів Цельсія. В моїй духовій шафі я випікала сорок п'ять хвилин до сухої зубочистки. Бісквіт повинен добре охолонути. Потім я його загортаю в харчову плівку і ставлю в холодильник на два-шість годин. Тобто краще його оставити, залишити на ніч, але можна, якщо ви торопитеся, хоча б на дві години. Роблю сироп для пропитки торта. сто грам води, додаю п'ятдесят грам цукру. Доводжу до кипіння сироп і варю ще дві хвилини. Коли наш сироп остигне, додаю двадцять грам коньяка, це дві столові ложки. Якщо торт ви готуєте для дітей, цей момент можна просто не додавати. Тепер крем. Беру вершковий сир триста грам, у мене крем-чіз. Додаю греческий йогурт або сметану сімдесят п'ять грам. І какао-порошок сорок грам. Згущене молоко сто дев'яносто грам. Все обережно спочатку перемішую лопаткою, потім взбиваю міксером дві-три хвилини. Таке поєднання інгредієнтів дає незабутній смак. Крем вийшов дійсно дуже смачним. Бісквіт нарізаю на три коржа. Подивіться, який він гарний. І починаю збирати торт класичним способом. Спочатку корж, потім пропитка.
Для зручності торт я збираю у кільце. Потім крем. Крем ділю на дві частини. Можна візуально, можна, хто не довіряє своєму глазоміру, можна на ваги. Потім бісквіт. І далі дії повторюються. Пропитка, крем. І зверху бісквіт. Пропитка. Харчова плівка і в холодильник на чотири-шість годин, краще на ніч. Все, в мене пройшла ніч. Я достаю свій торт, обираю кільце, плівку. Можна прикрасити за вашим бажанням торт. Подивіться, як він виглядає ось так. Або можна його оформити ось так, як на відео. Тут іде вже ваша фантазія. Долари і прикраси з харчового друку, вафельний папір і мастика. Кульки можна робити або з шоколадної глазурі, або з шоколаду. Бажано високої якості. Купити такий шоколад можна в будь-якому кондитерському інтернет-магазині або просто магазині, якщо у вас такі є поблизу. Подивіться, яка краса! Пробуйте, експериментуйте, у вас все обов'язково получиться. Якщо якісь питання, будь ласка, пишіть, завжди рада вам відповісти. Усім смачного, люблю, цілую, бувайте, мої любі!